І так, привіт, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вашій уваги вітрозахист, а саме скло для Voge 525 DSX. Таких стекол нема в Україні, лише ми їх продаємо, принаймні зараз, на цей момент. Воно набагато вище стокового рідного. І я вам в кінці обов'язково покажу фотографії порівняння, як виглядають стеклышки, які йдуть з заводу, і наше тюнінговане. І так, невеличкий огляд. Пройдемося по характеристикам на це скло. Як бачите, воно в транспортировочній плівці. З внутрішньої сторони, з зовнішньої сторони йдуть металеві проставки і резинові втулки. Ну, а зараз більш детально його розглянемо. І так, поїхали. Це скло нам привозить, постачає постачальник, той самий, який робить вітрозахист для Voge 500 DS. Також вони роблять вітрозахист для Benelli. Ну, в принципі, компанія достатньо надійна. За весь період часу ніяких нарікань по кріпленню, по самої якості скла не було у нас. От. Так, заміряємо. Скільки у нас довжина? Довжина у нас складає 53 см. Тобто це від середини до середини. Це на 15 см більше від заводського скла. І якщо ми заміряємо ширину, ширина у нас буде 44 см. Це на 4 см більше, ніж заводське скло. І навіть при таких параметрах дірки для кріплення зроблені абсолютно один в один зі стоковим. Тобто воно 100% підходить під кріплення мотоцикла Voge 525 DSX. Так, і давайте поміряємо товщину. Товщина заявлена виробником як 5 мм. Так, обережно, щоб не поцарапати.
Якщо видно, ось, будь ласка, товщина дійсно 5 мм. При цьому скло зроблено із удару стійкого пластику. Воно стійке до мікроцарапин. От. Більш того, на досвіді перевірено, колись мені відлетів камінець, воно не тріснуло, тільки відколився маленький-маленький шматочок. Тобто скло достатньо міцне, достатньо легке, достатньо надійне при своїх параметрах. Воно ширше трошки, воно довше по висоті і воно товще. Так, зараз поміряємо його вагу. Так, включаємо кантер і поміряємо вагу даного скла. Так, якщо видно, вага рівно кілограм. І, друзі, саме головне, переваги цього скла – це його ціна. Таке скло в нашому магазині ви зможете придбати всього за 1900 гривень. Так, вам не почулося, 1900 гривень. Тобто за 50 доларів ви берете Tuning європейської якості, набагато краще від стоку і ще за таку ціну. Якщо сподобалось, ставте вподобаєчки. Посилання на це скло я, звісно, залишу під відео. І фотографії цього скла наших клієнтів, які вже придбали це скло, виставлю в кінці ролику. Всім дякую за увагу. Гарного дня!